Не понял, що це за бички в кімнаті? Де жінко? Ой-ой, треба швидко викликати. Що сталося? Що, били свою жінку? Вибачте, вибачте. Ну, то вона ж сама пристала до моєї кімнати. Ну, а я ж якраз кімоно японській версії. Я знаю, що можна зробити, щоб вас не посадили в тюрму. Ви записуєтесь, тобто я вас запишу в Спортлайф разом. Так, разом запишу вас в Спортлайф. Ми очистимо пам'ять, те, що ти побив жінку, і те, що вона зайшла до твоєї кімнати. Вона прокинеться тут, ну і взагалі то так. Я тоді пішов, до побачення, Василь. Добрий ранок. Василь, що ти тут робиш? Що я в твоїй кімнаті сплю? У нас зараз буде тренування Спортлайф. Зараз до нас має зайти тренер. Добрий ранок, у нас тренування.